Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо новий сет. Покажемо вам, як це працює і як можна заробити вдома, просто фотографуючи людей з предметами. Для початку потрібно виставити штатив та світло, щоб фото були максимально статичними. Далі горизонтально кріпимо телефон на штатив. Після чого кличемо нашу модель, це можуть бути ваші друзі, знайомі або родичі. І можна починати. Фотографуємо людину з двома або трьома предметами, по черзі забираючи по одному предмету та роблячи фото після кожного кроку. І також робимо фото пустої сцени без людини і предметів. Потім виставляємо штатив трохи ближче для того, щоб сфотографувати використані предмети по черзі на ізольованому фоні. Ще одна головна деталь – ніяких логотипів, одяг має бути без написів та брендів. Також це стосується інтер'єру та предметів, які ви знімаєте. Коли ви зробили сет, його потрібно завантажити в застосунок Dropbox у свою особисту папку. Кожне фото слід правильно пронумерувати у порядку один, два, три, чотири і так далі. Якщо вас зацікавило, контакти в описі, скоріше пиши та заробляй!